Що мешканці міста потрапляють у скрутні ситуації, і тоді на допомогу їм приходять спеціальні служби, контора міських помічників. Але будь-хто може допомогти. Знаєш, що таке підвішений обід? Це коли одна людина оплачує обід іншій, незнайомої. У Сан-Франциско багато безхатченків, і попри зусилля міської ради чимало людей живуть на вулиці, а саме на вулиці Гайт, у центрі району Тендерлоун. У місті облаштовують притулки та місця для обідів. З початку війни з Росією наш садочок багато приймав людей, вимушених переселенців з Херсону, Маріуполя та багато інших міст та сіл України, які в пошуках безпеки покинули свої домівки. У багатьох цих людей, на жаль, домівки вже й не лишилося. Місто приймало переселенців, надавалася гуманітарна допомога. А у вас є ідеї, як покращити свій будинок? Де насадити квітів, як облаштувати майданчик, де поставити додаткові баки для сортування сміття? Розкажи про це своїм сусідам. Можливо, вони теж про це думали і разом вам вдасться.